Electric Capital – це відома компанія венчурного капіталу, опублікувала звіт про розробників криптовалют за дві тисячі двадцять третій рік, у якому Aleo увійшла до топ п'ять найшвидше зростаючих екосистем за кількістю розробників понад сто п'ятдесят. Aleo спостерігав вражаюче загальне зростання на сто шістдесят сім відсотків, якщо порівняти з четвертим кварталом дві тисячі двадцять третього року з четвертим кварталом дві тисячі двадцять другого року, це зростання особливо примітне на тлі уповільнення ширшого простору веб три, що вказує на зростання популярності Aleo. У цій п'ятірці війшли Scroll, Aztec Protocol, Celestia, далі Aleo і Ton. Незважаючи на е, зменшення кількості щомісячних активних розробників дев'ять тисяч триста п'ятдесят сім у двісті найкращих екосистемах за межами Bitcoin та Ethereum, Aleo вдалося збільшити залучення розробників протягом наступних кварталів за допомогою е, таких ініціатив, як тестові мережі, програми грантів і програми стимулювання. Отож, давайте підійдемо до теми ближче, як приватні додатки будувались на Aleo є і як вони способствували зростанню. Отож, гаманець Aleo, який має понад двісті тисяч активних користувачів, є найпопулярнішим гаманцем як для вивчення, так і для створення Aleo. Він відрізняється тим, що пропонує користувачам можливість вибору між загальнодоступною та приватною інформацією, використовуючи технологію нульового знання для забезпечення конфіденційності та безпеки користувача. Наступне це Puzzle Wallet, спеціалізується на іграх із прихованою інформацією е- та реальних винагородах для магазинів, відігравав важливу роль у розвитку абстракції облікового запису Aleo у своєму гаманці та пакеті ес ді кей, пропонуючи корисну, безкоштовну та приватну криптовалюту. Obscura Build спрощує розробку DApp у блокчейн, орієнтованих на конфіденційність, як от Aleo, надаючи кінцеві точки ар пі сі, розширені ей пі ай та ес ді кей, що сприяє ефективним процесам розробки. Arcane Finance очолює розробку децентралізованої біржі на Aleo із збереженням конфіденційності, використовуючи інноваційні торгові моделі, такі як ар еф к'ю і ей ем ем для оптимізації використання капіталу та покращення взаємодії з користувачем. Ці спеціально створені додатки в поєднанні зі світом Electric Capital підкреслюють зростаючий інтерес та інвестиції розробників у створення приватних додатків на Aleo. З неминучим запуском Aleo Mainnet пізніше цього року розробники отримують можливість забезпечити такі, таку необхідність е, користувачів блокчейну, узгоджуючи місію Aleo з переосмисленням інтернету для кращого світу веб три.